Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас недільний вечір і вирішив я е, записати нове відео по проханню деяких підписчиків. Е, але перш ніж розпочати запис відео, хотів би звернутися до вас, шановна аудиторія. вісімдесят відсотків глядачів не підписані. Підпишіться, будь ласка, на канал. Допоможіть мені з розвитком каналу, друзі, для вас це не складе труднощів, а мені буде приємно і канал буде розвиватися. Також не соромтеся, коментуйте відео, ставте вподобайки. Це потрібно для того, аби мої відео заходили в рекомендації, щоб їх могло переглянути якомога більше глядачів. Ну і тим самим, знову ж таки, це буде сприяти розвитку каналу. Бо коли заходиш, заходиш постійно, виставляєш відео і бачиш, що кількість підписників не міняється, якось, знаєте, друзі, досить і так часи важкі. Стараюся переборювати сам себе, знімати якісь відео, ділитися інформацією з людьми. А коли ще заходиш і бачиш, що ну, канал не розвивається, якось втрачається це бажання знімати відеоролики. Ну, в принципі, якось так, друзі. Тож, прохання до вас натиснути підписку та прокоментувати відео. А сьогодні відео буде стосуватися приставки соняшникової. Питали, як же вона навішується. Отака заводська приставка бердянська, настільки я пам'ятаю. Мотовило стандартне її з отакими шкребками, які забирають з-поміж дільників корзинки соняшнику. Вони на болтах кріпляться, хамути такі. І їх можна регулювати. Відпускаєш болт і можна відповідно в будь-яку зі сторін регулювати, аби вони йшли по центру оцих дільників. Далі, що стосується, як навішується дана приставка, що вона собою являє. Ось є такий центральний брус.
по всій довжині. Ось так він виглядає. Профільна труба, я не знаю, тут вісімдесятка, напевно. Я думаю, да, десь так плюс-мінус. І до неї чіпляються дільники. Отаким чином чіпляються. П-образний, П-образне кріплення. Ось на дільниках П-образне кріплення. Вони вставляються отаким чином. Отак вставляються сюди за брус. І з іншої сторони, якщо вам буде видно, стоять такі планки з отворами. І тут приварені до цих П-образних кріплень шпильки. І з іншої сторони зажимається. Ось, якщо вам видно, йде кінець стола жатки. Брус цей центральний теж, на якому стіл жатки знаходиться. І воно за нього якраз отак цими пластинами і зачіплюється. Далі, друзі, дільник. Якщо ви можете бачити, ось тут заходить дві противоріжучих в центр дільника. І по одній противоріжущій з обох боків. З одної сторони виступає одна противоріжуча, ну і відповідно з другої сторони. Тут на дільниках стоять такі щитки захисні, коли стебло соняшника проходить, щоб воно не наколювалося на протиріжучу пластину, відповідно не забивалося. Тут стоять такі щитки з обох сторін, і соняшничиння проходить, відповідно там, ось як ви можете бачити, з мотовила шкребок забирає його далі. В принципі, отаке кріплення стає по всій довжині. Е, окремо я не знімаю дільники від бруса. Е, коли вона мені не потрібна, я просто отак скати виставив, на скати поставив доски, під'їхав жаткою, опустив приставку на доски і потихеньку від'їхав. Вона сповзає з жатки і так і там залишається. Відповідно, коли е, чіпляю, так само під'їхав легенько жаткою, вставив її туди і все. Е, є ще таке кріплення.
По два штуки з обох сторін. Не знаю, видно вам, не видно. Отак іде від центрального бруса планка. І до неї кріпиться така металева шинка, металева полоса. Їх чотири штуки. З кожної сторони по дві штуки. Ось одна і ось відповідно друга. Далі вони йдуть сюди, виходять угору. Сюди, сюди. Тут на краю шпилька і тут на краю шпилька. Продівається. Зараз я вилізу, друзі, бо жатка піднята. Ось. Тут отвір в жатці, ці шпильки продіваються сюди і гайкою затискаєте, натягуєте оце, оцю полосу металеву з обох сторін по дві штуки, тобі ж на всю приставку їх чотири. Ну, це заводські полоси, отакі. Бачив у відео, не пам'ятаю в кого, чіпляли теж соняшникову приставку, то замість оцих полос вони натягували оцими стяжними тросами широкими на тріщотках. Ну, як кому зручно. У мене було так з заводу, воно мене влаштовує. Вони добре натягуються і, відповідно, утримують приставку у своєму положенні. В принципі, такі, друзі, справи, таке кріплення. Одне, що я роблю, я бокові дільники додатково поробив отакі з грубої металевої полоски, поробив такі кріплення і кріплю збоку до жатки, для того, щоб вони не гуляли, бо низ прикручений, виходить, а верх за рахунок того, що він високо виступає, то трохи починає гуляти. А так прикріпив на полосовку і вони стоять міцно. В принципі, так виглядає приставка. Дільники виставляються рівненько, відповідно, з іншої сторони так само. Боковий закріплений на такій полосовці. І ну і ще в мене йде отака труба. Я пустив таку трубу. Ось вона йде і кріпиться сюди до жатки. Тут в мене запасна коса стоїть. Ну і все, в принципі, друзі.
Сподіваюся, інформацію, яку надам в цьому відео, комусь допоможу. Такий вигляд навішаної приставки соняшникової. Все, друзі, дякую всім за увагу. <clears throat> Підписуйтесь, не соромтеся, підписуйтесь, коментуйте. На коментарі я відповідаю регулярно. Так що, друзі, якось так. Все буде Україна і слава З С У. На все добре, до нових відео. Всім здоров'я, добра.